Але й зараз для них нічого немає святого. Вони як стріляють в медиків, як стріляють в журналістів, всіх без розбору. Тому давайте подякуємо сміливим медикам, подякуємо також журналістам. Ви знаєте про непоодинокі випадки тих журналістів, які виконували свої обов'язки. Я не буду зараз всіх перераховувати, але і оператори, фотокореспонденти, журналісти, які вели репортажі з тих подій, у них повибиваті зуби порозірвані, щока, очі повибиваті. Це що?
Від гарматів, але ще й від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну. Разом! Бо вороги хочуть взяти від нас Україну.
Дорогі друзі, я перейду на русский. Я думаю, нет проблем. Нет проблемы, каждый понимает и каждый знает, что нас сейчас хотят разделить. На встрече с Януковичем было предложено, очень коротко, не буду пересказывать все, решить вопрос. Ведь на самом деле уже вопрос евроинтеграции отошел в сторону. Вопрос беззаконного разгона студентов уже ушел в сторону, и люди пришли на площадь. Они пришли против сегодняшней власти, потому что они не хотят жить в этих условиях, не жить, существовать.
На вопрос, собирается ли рассматривать президент досрочные выборы, где можно поменять власть, ответа не получено. Возможна ли отставка Кабинета министров? Возможно, но это нужно будет согласовать на очередной сессии, которая соберется, и партия регионов должна утвердить, согласна она будет или нет. Послушайте. Возможно, будут отменены законы, которые каждого протестующего в Украине ставят в ранг преступника. И ведь каждого из вас могут тоже, каждого из нас, находящегося на площади, уже могут бросить в тюрьму. Вот эти законы они приняли. Да, мы можем поторговаться, чтобы отменить эти законы. Переговоры продолжаются. Сегодня собираются расчистить Майдан. Мы должны сделать все, чтобы зачистки не было. А завтра, если президент не пойдет навстречу, мы сконцентрируемся, нас будет еще больше, мы пойдем в наступление. Другого выхода не Нам необходимо собраться, собрать силы и использовать любую возможность для того, чтобы избежать дальнейшего кровопролития. И поэтому я сделаю все, что от меня зависит, для того, чтобы не допустить кровопролития и все-таки найти путь решения этого вопроса. Обращаюсь к президенту. Знаю, что в эту секунду он смотрит эту трансляцию. Знаю. У вас, президент, есть возможность решить этот вопрос. Досрочные выборы изменят ситуацию без крови. И мы будем делать все для того, чтобы добиться этого. Услышьте людей, не игнорируйте их. Решите эту ситуацию. Если вы не будете слышать людей, они сделают все для того, чтобы вы их услышали. Я хочу обратиться к каждому военному. Вы давали клятву своему народу. Я хочу обратиться к каждому военнослужащему, работнику милиции. Вы должны защищать свой народ. Вы должны защищать людей, а не использовать дубинки, автоматы или оружие против своего народа. Слава Україні!
Шановне товариство, брати і сестри українці, сьогодні Україна вже є іншою. Режим переступив усі можливі межі. Це є той режим, з яким абсолютно неможливо знайти будь-якого компромісу. Сьогоднішня смерть п'яти героїв, які мужньо боролися проти цієї банди, значить тільки одне: Україна вже буде другою. І це гасло, яке ми говорили раніше, всі аналітичні наші думки, які ми декларували, мовляв, або-або, або вони, або ми, зараз набрали абсолютно реального і конкретного змісту. Тут нема можливості для якогось одного лише варіанту і компромісу. Тут повинен перемогти народ. І ми це маємо зреалізувати. Цей візит, який був сьогодні нами здійснений на Банкову, і зустріч з Януковичем, він абсолютно нічого не приніс. Я дивився на президента і собі думав і висловлював наступні думки, і говорив наступні слова. Таке враження, що вони абсолютно не орієнтуються в тому, що ж насправді відбувається. Таке враження, що навіть після тих п'яти смертей, які сьогодні були тут, в центрі української столиці, висновків ніхто не хоче робити жодних. Таке враження, що вони тримаються за своїх, за свої кадри більше, ніж думають про майбутнє держави. І, звісно, ніж думають про громаду, про людей. Через то сьогодні, після цієї зустрічі, коли ми побачили і переконалися, що абсолютно ніякого результату від неї не маємо, розуміємо, що в подальшому такий же ж буде результат. І дуже складно вести переговори з тими, хто є сліпий, з тими, хто має ненависть до тих людей, які сьогодні тут стоять на Майдані, і до тисяч людей, які є по всій Україні. Тому ми нині зібралися усі депутати опозиційних фракцій. Ми проголосили Народну Раду. Народну Раду, яка має стати єдиним, легітимним законодавчим органом в нашій державі. Ми висловили, що ця влада, яка сьогодні є на Печерських пагорбах, вона не має ніякої легітимності, і народ нас має підтримати. Ми Що ми будемо створювати народний уряд. Ми створили Народну виборчу комісію. Ми проведемо збір підписів людей, яка легітимізує нашу діяльність, діяльність саме народної влади. Бо ця влада після сьогоднішнього дня не має жодного права на діяльність і на існування в українській державі. Ми повинні сьогодні, товариство, висловити чітко і однозначно усі, хто борються з тим режимом на будь-якій території, в будь-якому куточку України, це є герої. Ми повинні сказати, що сьогодні ті 5 героїв, які загинули, це є люди, які боролися за Україну, боролися з тим режимом. Вся Україна має діяти одностайно. На кожному клаптику нашої землі має чинитися найжорстокіший спротив цій банді. І тільки тоді будемо мати реальний результат. Дисциплінованість, згуртованість, відкидання будь-яких протиріч, забути будь-які образи один на одного, не сприймати ніяких закликів на розподіл нас з вами. Пліч-опліч, тоді переможемо. І не тільки в Києві, а й по всій Україні. Спротив владі Януковича має бути всюди. Товариство, я розумію, що кожному з нас є зараз не те, що складно, боляче. Душа, напевно, усіх нас і тих, які нас дивляться, які співчувають, які пасивно нас підтримують. Вона, напевно, зараз розривається в кожного з нас. Бажання помсти є величезне. Але пам'ятаймо, на нас лежить усіх відповідальність за завтрашній день. І помста – це є та страва, яку повинні їсти холодною. Отож, тримаймося. Отож, готуймося. Отож, борімося. І ми обов'язково досягнемо нашого завдання і нашої мети.
Сьогодні, напевно, найбільш драматичний день і трагічний в історії нашої країни, нашої незалежної країни. П'ятеро людей, які мають сім'ї, які мають родини. Деякі з них мали велике майбутнє, були просто застрілені. Застрілені за те, що вони хотіли в своїй країні вільно говорити, вільно жити, посміхатися, народжувати дітей і казати тим, що я горджусь своєю країною. У нас є два шляхи.
Перший шлях – зупинення кровопролиття, відповідальність всіх, хто вбивав людей, і збереження життя кожної людини, яка є на цьому Майдані і яка є в Україні. На цей шлях у нас залишилось 24 години. Якщо цього шляху не буде, скажу про себе, я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо. Сьогодні боронимо Майдан. Я казав публічно на всю країну. Зроблю до останньої секунди все, щоби кожна людина в цій країні зберегла своє життя. Щоб наша країна збереглась як єдина держава. Щоб наші діти не плакали за своїми батьками. Щоб наші батьки не плакали за дітьми, як уже сьогодні плачуть. Віктор Янукович, залишилось 24 години. Приймайте рішення. Я рішення прийняв. Слава Україні!